Всім привіт, друзі! У нас новий вивод. Новий вивод малюків. Дивіться, які. Це з таких крупних яєць. Чорні індики в мене несуть крупні такі яйця. Індичатка також виходять крупні. Дивіться, які гарні. Ой-ой. Все-все. Заберемо їх в ящичок, щоб вони не замерзли. І тут, дивіться, ще купка індичаток. Бачите? Вивелися такі зайки маленькі, такі різні по окрасу знову, світленькі. І руденькі будуть, дивіться, з такими головами руденькими, бачите? Дивіться, який окрас. Це будуть такі, як у мене, руденькі, такі вони не повністю руді, а такі будуть кремового такого окрасу. Це коли руду індичку з'єднати з срібним індиком, як у мене. Оце виходить дуже красиві такі потім індичатка. Давай, давай, підемо, щоб ти не замерзло. Ось. Тут вже п'ятнадцять індичаток вивелося. Було сімнадцять яєць. Одне було бовтуном, ну, стало бовтуном, і одне ще має вивестися. Ну, десь Бог виведеться. Такий геть дуже гарний виводок. Тьфу-тьфу-тьфу на них. Ну і індичатка. Індичатка тільки вчора вечором я забрала шість, і сьогодні зранку ще принесли інших. Куди ти полізла? Ні, туди не треба за банку лізти. Отак. Тів-тів. Ну, деякі ті, що вже вчора вивелися, то вони вже можуть бігати, а меншенькі, то вони ще поки що сплять під лампочкою. У мене ось такий кокцидіостатик в цьому році. Як ви знаєте, кокцидіостатики краще змінювати, щоб не було звикання. Ось. Він вже в мене майже закінчився. Купую от бутилочку такого об'єму сто мілілітрів, бачите, мені, в принципі, вистачає на рік. Ну, я його не відкриваю повністю, достаю препарат голочкою з шприцом, ось, щоб препарат не зіпсувався. Ну і пропойку роблю. Пропойку буду робити дві доби. Цей препарат розводиться один мілілітр на один літр води і випоюється сорок вісім годин. Тобто двадцять чотири години поставили водичку з препаратом і через двадцять чотири години забрали водичку. Змінили на іншу з препаратом. І так пропоюється дві доби, тобто сорок вісім годин. А після того буду ставити вітамінчик, як звичайно, по класиці. Такий препарат.
Мені подобається.
Всі хвороби в індичат – це від ґрунту, від вологої землі, від курей, птиці іншого виду. Вони хворіють так само еймеріозами різними, ну, тобто кокцидіоз. Потім вони хворіють мікоплазмозом, гістомонозом. Коротше, метронідазол рятує від цих всіх хвороб. Тому, на мою думку, це саме дієвий препарат для вирощування індичат. Розлуплюю таблетку, вручну прямо розлуплюю, так, вона дуже гарно ділиться на чотири частиночки. Доброго дня всім! Вітаю на каналі. Ось зараз буду давати індичатам метронідазол. Заварила знов чай, ось з полину буду давати. Вік індичат приблизно два з гаком місяця, два, два, два з половиною, плюс-мінус. Вага десь, ну, півтора кілограма, може два кілограма. Даю одну четверту частинки таблетки. Наче все добре, всі активні, але одненьке таке сумнувате. Дивлюсь, ще одне стало сумнувате. Краще дати профілактичну, ось, чим потім намагатися врятувати птицю. Взагалі-то я дивилася, що деякі люди дають метронідазол для профілактики своїм індичатам кожних три тижні. Ось, але потрібно враховувати те, що метронідазол дуже погано розчиняється в воді, і тому його краще давати зразу в сухому виді, зразу е, тварині в рот. Тому я буду брати четверту частинку таблетки, ось такий в мене метронідазол. Ось, ось четверту частинку кожному в рот і випускати сюди на подвір'я, щоб можна було проконтролювати, кому я дала, кому ні. Взагалі-то дозування є на упаковці тій, що ви купуєте препарат, можете собі спокійно подивитися, скільки потрібно, і розрахувати співвідношення вага і кількість таблетки. Значить, даю, зараз буду давати п'ять днів підряд, щодня одноразово, ось, одну четверту таблетки. Одне, ондо, я дивлюся, грустненьке таке стало, треба вже давати, а іншим зроблю для профілактики. Ось. Так що зараз буду мучити індичата, ви поспостерігаєте. Так, розлуплюю таблетку, вручну прямо розлуплюю, так, вона дуже гарно ділиться на чотири частиночки. Не знаю, видно вам, не видно. Дивіться, подрібнила. Зараз ще візьму одну.
Всі хвороби в індичат – це від ґрунту, від вологої землі, від курей, від птиці такої іншого виду. Вони хворіють так само еймеріозами різними, ну, тобто кокцидіоз. Потім вони хворіють мікоплазмозом, гістомонозом. Коротше, метронідазол рятує від цих всіх е, хвороб. Тому, на мою думку, це саме дієвий препарат для вирощування індичат. Бувають літо, бувають літа, коли... А ну тихенько. Коли індичата майже не хворіють, дуже все добре. Ось, а бувають такі, як це літо, воно вологе, жарке, ночі бувають холодні, розвивається оця патогенна мікрофлора на траві, і все одно індиченя може захворіти. Тому краще не чекати, поки воно захворіє, можна давати профілактично. Ось, так що зараз буду їх... Привіт! Що? Що таке? Що, не хочете? Ніхто не хоче. Тихо. Беру за крильця, просто кладу в рот. Ой! Тільки ж не кусайся. Просто кладу в рот таблетку і випускаю. Звичайно, що їм це не подобається, але я так знаю, що, е, значить, індича точно отримує дозу свого препарату. Ну, не кричи, ти ж ручне, ну ручне ж індича, ручне, ручне, будь ласка. А, ті вже пішли, он квакають. Все, будь ласка. Е, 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 е! Скинули мені таблетку. Іди, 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 іди. Тихенько, тихенько, не верещи, не верещи. Біжи. Ай, такі боялися, боялися, лякалися. А ти тікав? Тікав?
Тихо, не верещіть, бо я зараз вас повбиваю. Добре, що... А, вкусила! <laughs> Я кажу, вони верещать, їм не треба писок розкривати, вони... <laughs> Ой. Верещи, верещи, мені легше буде тобі таблетку дати. Іди. Що таке? Ну що за крики? Я вас що тут убиваю чи що? О, ті воно вже пушаться, піняться, надуваються. Іди. Ой, бо як кричав. Ой, а ніхто тебе не врятує, так кричиш, верещиш. Е, викинуло. Зараза. Ой-ой-ой. Поправляємо. Щоб тебе виплюну. Ти подивися, яке. Е, щось не, не виходить цьому дати. А ну. Індичечка, ти що? Ну, буде з характером дівка. Ну, відкривай свого клюваку. Дзьоб той. О, все, я тебе виплюну. Ти, ти лишився один, ти. Іди. Іди. Ну, цей наче вже трохи ожив, бо я йому вже третій день даю. І йому вже краще. А то вже такий обдутенький ходив. Стрьомненький. Водичку зараз поставимо. Чайочок. Вони вже хочуть пастися, вон, дивіться. Бачите, вже чекають. Бідні індичата, ображали малих. Ідіть, ідіть всі, бігом. Давай. О, о, погнали, погнали. Все. А там перекрита. Ха-ха-ха, дурачки. Ха-ха-ха. Так, зараз поставимо їм сюди водичку з чайочком, індичаткам, поставлю їм поїлку.
Даю, даю, не квакайте. Нате. Пийте вам. Ой. Йдіть пийте. Зараз ще їм налю. П'ються, бачите. Чай із полину. Ті грибуться. Нехай п'ють. Ті вже там пасуться. Так вони вже облюбували цю територію, їм вже подобається. Тут я перекриваю, бачите, щоб можна було нам виходити, а їм... Ну, вони перелітають взагалі, то ще до сих пір не обрізала їм по крилу. Ну, тобто, ще ніяк не доходять до цього руки. Всяка робота туди-сюди, і все одно забуваєш. Літають, вилітають трохи вони мені на цей, на горище, вон туди, во, аж туди наверх, тоді злітають. Але зато пасуться і випасають травичку.